Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Минулий місяць був насичений на різноманітні події, які відзначалися не тільки на рівні громади, але і на рівні все, всеукраїнському. Такі ми відзначали День гідності та свободи України. двадцять першого листопада українці вшановують пам'ять всіх тих, хто став на захист демократії, прав і свобод людини та національних інтересів України у двох революціях. Це, відповідно, ми також долучилися із метою вшанування подвигу учасників Помаранчевої революції та Євромайдану. В Южненській громаді відбулося покладання квітів до пам'ятника захисників незалежності України. Також на центральній площі міста двадцять четвертого листопада відбувся мітинг «Реквієм» до дев'яностої річниці Голодомору. Варто зазначити, що захід зібрав чимало мешканців, які долучилися до вшанування пам'яті жертв Голодомору. З лампадок був створений хрест, куди всі охочі жителі громади, жителі нашого міста могли покласти і свою лампадку. Тим самим долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку». Також е, южниці долучилися до е, збору продуктів харчування для е, військових е, Збройних сил України. І е, підтримка військових зараз е, дуже і дуже важлива, адже завдяки їхній праці ми маємо змогу жити, працювати, е, зустрічати е, новий день. На жаль, у листопаді Южненська громада попрощалася ще з двома своїми синами. Героїчно загинули на війні наші мешканці Геннадій Степанов та Сергій Мазуров, яких ми провели в останню путь. Відтепер ми маємо вже десь сорок героїв, які загинули, захищаючи нашу батьківщину ціною власного життя. Дуже прикро, що ця трагічна цифра зростає, але ми сподіваємося, що на цьому втрати завершаться. Але ми прекрасно розуміємо, що війна без втрат неможлива. Нам лишається щиро вірити у збро-, у скорішу перемогу та підтримувати наші Збройні сили для того, щоб подвиг кожного нашого земляка залишився в пам'яті у громади. У нас встановлена на площі експланада, де розміщені світлини кожного з наших героїв. Також в листопаді рашисти поцілили ракетою прямо в іноземне судно, яке знаходилося на території нашого порту. Внаслідок е, Чого загинув сорокадвохрічний лоцман Сергій Сурін. Він загинув на своєму посту і як загинув як справжній герой. І вічна пам'ять Сергієві. Ми обов'язково помстимося за кожну втрату і не пробачимо терору. Я хочу сказати, що я особисто був на цьому судні е, після того, як було влучення ракетою. І, безумовно, це рашизм непредсказуємий. Нещодавно наша громада додала випробування негодою. Через погіршення погодних умов у нас повалило вісімнадцять дерев, зафіксовані пошкодження закладів, були перебої з, з котельнею та електропостачанням у селах громади. Наші працівники, комунальщики працювали, працювали практично цілодобово. Ми вийшли більш, більш-менш успішно з цієї ситуації. Тепло відключалось буквально на декілька годин. На ранок тепло вже буде, було подано у всі квартири. І е, зараз, е, наскільки у мене є інформація, вже, вже налагодили світло е, в наших і інших населених пунктах. Сильний вітер та шторм у морі прибиває е, міни до нашого узбережжя і до сьогоднішнього дня. Декілька мін прибито на території наш, нашої громади. Зараз іде, ви чуєте, напевно, вибухи, це йде знешкодження цих мін. Над цим працюють наші військові, які мають на це право. Тому я наголошую про правила безпеки, особливо триматися подалі від цих місць і не прогулюватись біля моря, не переходити ці загорожі, які сьогодні є на пляжі. Одне така, ще така інформація, що негода, не, ну, непогоди, негода практично знищила практично всі споруди біля моря на набережній. Я був там декілька разів і бачив все те, що зараз там твориться. Що далі, що в подальшому будемо робити з, з цієї ситуації, я ще на сьогодні сказати не можу. Ми обов'язково будемо збирати, будемо збиратися із всіма причетними і будемо вирішувати. Я думаю, що навіть буде стояти питання, чи будемо в подальшому ми е, залишати ці споруди, мафи, кафе на території там біля моря, тому що там практично вже нема місця, тому що там змито все практично. Тому ну, будемо вирішувати. Я, я думаю, що ці е, люди, які утримують ці мафи, і якщо так буде змивати кожен рік, а ми з цим нічого зробити не можемо, то чи є необхідність В подальшому е, ставити ці споруди там, на цьому місці. Е, Але я ще раз говорю, рішення ніякого ніхто не приймав. Будемо е, збиратись, будемо, е, я знаю, ну, я думаю, будемо приймати якісь рішення, щоб ми вийшли з, з, з цієї складної ситуації. Ось така інформація на сьогодні. До зустрічі.